Вітьо, переверни отбивні, бо згорять, мені вже туй пахне. Фух. Ви позираєте двісті з Дмитрієм Пасульовим. Не переключайтеся. Учора отець каратель натрепав дітвака за двойку в школі. Не за що. І у нас є оперативне відео з відтворення событий.
Ім'я, фамілія, по батькові.
Мандрик Іван Васильович.
Чотче!
Мандрик Іван Васильович.
Показуйте, як то було.
Я подійшов і так от, але так му дав.
Показуй, як бивись.
Та так воно. Ну, він лежав, я там о, повернув і кажу, і втисав його так, але раз,
Бийсь таку силу, як ізбив.
тричі його так, але раз от, і ти йому дав.
Далі що?
Ну, йому все розривав, та й все.
Як це розривав?
Е, начав ривати, я знав як.
Сожалієш?
Да.
Совпадение? Не думав. Учора маленька дівочка із сусіднього села просквозила вухо. Взяла градусник, поміряла температуру. тридцять дев'ять. тридцять дев'ять. Ніч вам не нагадує. А не в тридцять дев'ятому Гітлер перший раз напав фашистську Германію на Польщу. Совпадение? Не думав. сімдесятирічний дідо Іван Пуканич тридцять років удавав себе за пса. Правда, всплила тоді, коли на команду «Дай лапу» он протягнув руку і повів «Серус». Совпадение? Не думав. Уже низько по обіді. Ми відправили в сусіднє село такий довгоожидаємий гнуй конвой. Про все все, і ще про много чого такого інтересного далі у випускові. Будете переключати канал? Не думав. Ще раз слава Ісусу Христу всім! Ви знаєте, рівно рік пройшов з того момента, як між двома братськими селами Великі і Малі Ковдошовці начався конфлікт. З вами я, Діма Пасульов, і я розкажу вам всю правду, вера Божа.
Позавчора поштарка Оксана із Малих Ковдушів, десь коло двох-трьох годин ночі, узяла вісім маленьких мачат, понесла їх до потока і шмарила. Хрещеніє не думав. Ви знаєте, сігнятка люди із Малих Ковдушів бідувуть, поки їхні політики уже повним ходом роблять свою передвиборчу агітацію. Один із кандидатів уже одзняв своє відеозвернення до виборців, і це відео попало нам в руки. Валера, включай, най всі увидять.
Йой, понакладають.
Мішо, сосредоточся. Мішо, ти серйозний чоловік.
Так, ну. Я сама все. А, хто?
Все, тридцять секунд і пишемо.
Я сосредоточеность сама. тридцять секунд це про мене, так жона каже, то пф, якраз про мене.
То не є чим хвалити, Мішо.
Ну все, ай, все.
Мішо, розслабся.
Меринджити, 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 меринджити. Давай хоч раз прочитаю, бо то таке, але таким шрифтом понаписують, таке, як молитовник, чесне слово.
Мішо, мав із дві години, блядь, треба було читати.
То не розказуй, бо ту не йдеш. Там, де йду я.
Мав із дві години повторити. Мішо, давай скорше, блядь.
Чуєш, машлик наліво чи направо?
Блядь, та хоч гузицю собі той машлик захпай.
Та бо чекай, бо тут якась нитка чи що то.
То дебіле, то мікрофон, не кигай то.
Дорогі мої ізбирателі, я вам обіцяв, чуєш, Іване, а там кома ці крапка по, поза того ізбирателі там.
Апостроф, блядь, клади, та хоч що, хоч що, ті кома, ці крапки, читай далі текст.
Та бо по-дебільному маленько понаписуєте такое, таким мілким мацицьким шрифтом, нич не до того, не видно.
Мішо, розслабся, не так і як вчора розслабив ввечері.
Розслаб. Дорогі односельчани, у мене є мечта.
Утерти рот од майонеза, боже, Мішо, десь я так замастив.
Ну все, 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 все.
Мішо, не уйся, я тя прошу.
І ми зробимо усе, аби...
Міша, якої УБ? Якої УБ? У нас в селі кажуть ЖБ.
Та же б, але СС. Осе же б, аби знав.
Мі... Мішо, читай той текст, що ти написали, дайте йому якось погар вина.
Не хочу я погарвина, лишися мене. Що ти? Мене і жога, та я не маю желізний желудок.
Добрі же вчора хотів той погар вина.
Ну, конечно, та тепер ти такий розумний там, але адис, ти сядь туй, та буде шутко видіти я.
Рот закрий, читай.
На себе побзирай, чуєш.
Мішо, я кіть дораз зайду в кадр, та ти з нього вийдеш, блядь.
І будуть три пріоритети: медицина, скора помощь і амбулаторія.
Мішо, ти договорив, де секунду не годен посидіти спокійно.
Та...
На, начинаш там миринджити, хуїнджити, блядь.
Бо починаєте мене збивати всі. Я що, я на президента йду, я просто, але людям пару слов запишемо.
Успокойся, я ти кажу, бо дістане.
Заткай папулю! Дороги – слабое місто у нашого села.
Мішо, твої мозги слабое місто нашого села, мало роздуплися, шиковніше, ні? Що за очі?
Я хоч технікум кончив, а ти взагалі мовчи.
То рот закрий та пиши, я ти гроші дав на компанію.
Як вам таким ротом говорити?
Мішо, маленько веселішої лице зроби, очі открой. Открой, будь ближе до народа.
І ми будемо залучати іноземних інвесторів. Це по-любому.
Мішо, тобі так гроші ніко не дасть. То спомни, як ти буксу носив у церкві, кіко тобі шмаряли. Очі ще майшуре.
І ми будемо залучати інвесторів.
Мішо, у тебе дуже квасное лице, тобі ніякі інвестори гроші не дадуть.
Чуєш, в мене все таке лице, в мене з рождення таке лице, і в мене навіть колядувати люди бояться зайти в хижу.
Мішо, розслабся, дайте йому погар наші.
Бояться в хижу зайти. Не треба мені погар вина. І я вам обіцяю, що я стану головою по-любому нараз виділяємо на дороги тисячу п'ятсот років. Даю вам слово чесного чоловіка, що мої діти не будуть жити в Лондоні, Оксфорді, Кембриджі, чи, чи як воно се там називає. Вони се взагалі вчити не будуть, розумієте? А на що? Старший і так уже мій заступник, а малий, от, Мішко, і так уже день-два, але прийдуть документи і буде головою клуба. Та що? І в майбутньому все стане намного ліпше.
Так я не поняв, ко там ходить, його отвлікає.
Та то Мар'яна нормально, вона своя, що тепер? Ну?
Яка своя, б***?
Та, а я ся не поздоровам, та ко я буду? Та у понеділок буде Міша йти на, на, то, на, на базар, та ти привезе. Потім, кажу, в понеділок буде йти на базар, та ти привезе. Ба, е, банки лі, літрові.
Міша, Міша, який базар?
Секунду, ну але ж, ну, по... І банки сполокай, сполокай банки, все, давай. Ну і в кінцьові традиційно хотіло би ся то, то, подонаджити, розумієте, таку риску словами відомого класика. Если тебе плюють в спину, подстав другу щоку.
Не, не, Міша, б***ь, то все хуйня, давай заново. То, то такое е, ганьба в інтернет класти, кось увидить, та будуть всі, всі сміяти. Заново.
Десь півдруга тижня назад хлопець із Великих Ковдушів, наш, шістнадцять років має. Пішов у сусіднє село, у Малій Ковдушівці купив молоко. Дас літр. Вернувся домів, надпив, надпив із фляжки, грам двісті, не більше. І що би ви думали? Обметало му лице. Обметало му лице маленькими натовськими прощиками. Статевое дозрівання? Не думав. Я вже ніч не кажу про ті страшні речі, які ся творять у сусідньому селові під виглядом кулінарних фестивалів. Один із таких пройшов два тижні назад. В самому центрі села, тяжко си все представити у двадцять першому столітті, в центрі села розп'яли маленькое телятко. І у нас є жона, яка ревуче нам то все розказала. Вона там була, вона виділа ці всі звірячі м'ясиво.
На площі, розумієте, собралися люди, всі взяли маленьке телятко шестимісячне. Розумієте, розп'яли маленьке телятко, пак крутили його на вертелю на огньове. І то все на очах у матері, розумієте. Кров утримали, аби, пози, аби позирала на мою душу. Ну. Мені це треба спокійно, я, я так не можу. Там, там невозможно, розумієте, було стояти другі корови, просто в обморок падали та й все. То, то, я не, я не можу м'ясо після цього їсти.
Учора сталася страшна ситуація, яка учмілила усіх жителів Малі Ковдуші. У шокові була даже босорканя Іванка, яка много чого виділа у своєму життєві. Представте собі, білий день, і вдруг в центрі на дорозі в селі була обнаружена міна. Експерти нараз повіли, ож та міна лишена коровою, яка їла натовський комбікорм. А тепер моделіруємо ситуацію. Маленька дівочка, вісім років, іде із школи. І случайно стає в ту міну. Несе то все домів на топанці за собою. Заходить в хижу і ади по покровцям по помитому розтягує. Матір буде райбати? Не думав. Буде трепана сто процентів. Ну і наостанок є одна дуже приятна новость. Учора у нашому селові родилося чотири ціплята, два телятка, три пацятка і панда. Пошутив. Три ціплята. Бо позирали двісті з Дімою Пасульовим. Ліпше би сте позирали на затемнення сонця. Увидимося.